Молитви до Падре Піо. Святий Отче Піо, Ти став для нас прикладом послуху у вірі. Ти знав, що де нема послуху, там нема чесноти, там нема добра і любові. Де нема любові, там немає Бога, а без Бога ніхто не піде до неба. Тож, святий Отче, будь моїм заступником перед Богом, коли прошу про ласку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Отче Піо, моли Бога за нас грішних.